Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні поговоримо про цього малюка. Вже місяць він на спорядженні, але перше ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і більш скоріше викладати нові ролики на канал. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І окрема подяка представникам Wuben в Україні за те, що надали мені цього малюка в користування. Посилання лишаю в описі, лишаю промо-код на знижку. Кого зацікавить, можете перейти і отримати невеличкий бонус. Тож, говоримо сьогодні про цього малючка. Місяць на спорядженні, дуже сподобався, купу знайшов йому окремих застосувань. Так, це E D C-шний ліхтарик, тобто він не тактичний, він не, ну, там, не службовий, це просто ліхтарик, який в кишені, який там, ну, періодично знадобляється. Я, ну, поганий користувач ліхтарів, тому що мені потрібно в ліхтарику дуже маленьке світло, от як зараз червоне. Так, я дуже поганий <laughs> користувач ліхтарів. Мені потрібно тьмяне світло, от як зараз, наприклад, червоне, так? Тому, знову ж таки, я користуюся тьмяним світлом, я користуюся мунлайтом на ньому, в мене його вистачає, вистачає надовго, постійно підзаряджати не треба. Він постійно валяється в кишені, коли там треба, знову ж таки, Г-подібність його дозволяє закріпити, де нам треба, ну там на шапці, от навіть, навіть тако на шапці там можна закріпити. Ну, я там в минулому відео, знову ж посилання лишу в описі, там показував, де я його застосовую. Сподобалося, там мені нагадали мої медики, що можна оцю от штуку, цей проблисковий маячок використовувати, ну, щоб позначити цивільний транспорт як оперативний транспорт, тобто синій, червоний проблисковий маячки на торпеді. Ну, це для військових, знову ж таки, для медиків, там, для еваку, можливо, для супроводу колон. Ну, тобто, то не для всіх, вас по-любому зупинять, але, ну, якщо вас поранений на борту машини, то вас поліція, скоріше за все, супроводить до е, точки евакуації або до, ну, до лікарні, чи куди там треба цьому пораненому. Тобто, то знову ж таки, то не для всіх, то для таких специфічних, специфічних умов. Ліхтарик прикольний, знову ж таки, підвів він мене один раз за весь час, там треба було освітити площу. Він, коли на максимум його вмикаєш, він через певний період часу починає світити тьмяніше, тьмяніше, і від перегріву вимикається. На жаль, теж є такі моменти, але ну, це з діодними ліхтарями майже з всіма таке. Тому ну, діод йде в захист і він виключається. З часом користування став менше задівати клавішу, не, не використовую на, на ньому ні кілечко для ключів, ні тімлячок, там ланьярд, нічого не використовую. Досить круто, досить маленький, досить зручний. В умовах там блекаута допомагає, тобто він постійно в кишені, плаский, не давить, не, ну, не натирає, нічого, все добре. Тобто, знову ж таки, постійно, майже постійно користуюся червоним світлом, зручно, ну, мені подобається, в мене воно працює. Червоне світло там дозволяє світити до двадцяти п'яти годин ліхтарем, тобто, ну, ви не провтикаєте його зарядити, знову ж таки, ну, він працює, якщо треба, якщо там дуже нагально треба, він працює від повербанка. Тобто ми відкриваємо зарядку, втикаємо сюди дріт для зарядки і вмикаємо ліхтар, він буде продовжувати нам світити. В зв'язку з нашими подіями, так, в зв'язку з війною в Україні, блекаути, зима, удари по енергетиці, ну, ліхтарик взагалі must have всім, великий ікс чотири конфіскувала дружина, їй потрібніше, тому він зараз в неї в користуванні. Ну, а цей малюк досить, досить сильно полегшує життя. Так, вимагати від нього там надзвичайно тьмяного світла, як я вимагаю від свого, ну, старічка, так, який був зі мною ще в АТО, і я висаджую на ньому постійно батарейку, я не можу. Він світить на два люмена, він світить на десять люменів червоним світлом, на два люмена мунлайтом. Для мене навіть це багато. Я знову ж таки, я поганий користувач ліхтарів, мені треба максимально темне тьмяне світло. Але цей ліхтарик сподобався, знайшов йому місце на своєму спорядженні, знову ж таки, він лежить в кишені. Ну і знову ж, коли треба, виручає, помагає, досить велика автономність, знову ж таки, так як я користуюсь, так, тьмяним цим світлом, в нього досить велика автономність, тому від себе, знову ж таки, можу рекомендувати, можу надати промо-код на знижку. Так, ще хотів звернути увагу, мені там подобається крутити цю голову, я все боюся її скрутити, але ну, це там такі, мені там потрібно працювати так з дрібною моторикою, мене то трошки заспокоює, тому перше боявся, думав, там щось зламається, щось відлетить, але ну, от вже місяць він на кишені, все добре, все гаразд. Попадав він в мене під дощ, він попадав в мене під сніг, Ніяких проблем з тим немає, тому все працює, все нормально. Ну, спеціально я його не мочив в воді, бо, ну, бачив відгуки, що може з'являтися тут запотівання, що він не є там такий вже водонепроникний, як то показують в, ну, в цих документах на цей ліхтарик. Тому спеціально в воду я його не кидав, не тестував. Ліхтарик сподобався, працює, все нормально. Якщо щось з ним станеться, обов'язково покажу в себе на каналі. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. До побачення, до нових зустрічей. З вами був Леший. Па-па.